Колеги, привіт! Ви, напевно, вже знаєте, що команда Круїзи.UA була у списку запрошених на міжнародний івент від круїзної компанії MSC Cruises, який нещодавно проходив на борту MSCSplendida. Так от, під час круїзу наші колеги не лише відвідували вебінари, говорили про розвиток, про плани на майбутнє і навіть про штучний інтелект, але й детально вивчали лайнер. Тепер ми точно знаємо, що на борту є басейни, є дитяча інфраструктура, є дитячі програми, є вечірня програма, є спа, який обов'язково варто відвідати, є шикарний асортимент смачної їжі. Тому, будь ласка, коли у вас виникає запит по круїзах, не питайте, куди бігти. Пишіть одразу нам. Ми точно знаємо все про круїзи. А от що стосується MSCSplendida, то навіть якщо на борту є недоліки, то ми розкажемо їх вам при бронюванні. З любов'ю до вас і до моря. Круїзи.UA.